Я Олександрія за ініціативи туристично-молодіжного центру Олександрія. Дякуємо всім учасникам і учасницям, які взяли участь. Загалом надійшло дев'яносто чотири заявки. До участі в конкурсі були допущені сімдесят сім робіт, які були опубліковані в соцмережах. Саме ці роботи ви зараз бачите і побачите пізніше на екрані. Роботи оцінювало кваліфіковане журе. Кваліфіковане журі, які і визначили кращих з кращих. А це, я вам скажу, було дуже складно. Але врешті-решт дійшли консенсусу і визначили трьох переможців. А для їх нагородження запрошую на сцену заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Ірину Чемерис.
Добрий вечір, шановні олександрійці. Мені надзвичайно приємно всіх вас, всіх нас вітати із Днем Олександрії. Кожного року ми його відзначаємо і кожного року чекаємо на якісь, на якесь чудо, на якісь новини, на щось новеньке. А цього року ми провели дуже цікавий конкурс, який мав назву «Ти і, Ти і я, Олександрія». І мали на меті, щоб кожен, хто бажаючий, сфотографував куточок нашого міста. Але насправді вийшло, що це був куточок нашого серця. Наскільки класні фотографії, наскільки чуттєві, настільки вони е, зафільмували ту частинку життя, нашого життя, що дуже складно було вибрати переможців. Але, як уже казав ведучий Богдан, кваліфіковане журі е, все-таки вибрало наших переможців, і ми зберігали інтригу до сьогоднішнього дня, щоб саме на дні нашого міста оголосити переможців. І ще додам, що їх, саме їх, ці роботи будуть на сітілайтах в нашому місті вже з завтрашнього дня. Тому перейдемо до процедури нагородження, бо я розумію, що вже всі зачекалися і дуже хочуть знати, хто ж таки став переможцем конкурсу «Ти і я, Олександрія».
Що ж, тоді починаємо оголошення. Дипломом конкурсу «Ти і я, Олександрія» за зайняте третє місце нагороджується Вікторія Ненько світлиною «Безтурботність». Запрошуємо призерку на сцену. Підтримуємо, підтримуємо бурхливими оплесками. Отримати диплом конкурсу «Ти і я, Олександрія» за зайняте друге місце запрошуємо на сцену Аліну Плющевську, авторку світлини «Три сонця кохання».
Запрошуємо переможців фотоконкурсу «Ти і я, Олександрія», сьомий клас мультипрофільного ліцею. Саме їх світлину «Наш клас, наш космос» журі визначило найкращою. А роботи конкурсу мали можливість оцінити не лише члени журі, а й користувачі соціальних мереж. Адже всі вони публікувалися на сторінках туристично-молодіжного центру Олександрія у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. І найбільше реакцій отримала фотографія «Затишний вечір» Катерини Вострікової. Тож вона отримує диплом переможця у спеціальній номінації «Уподобання читачів». Дякуємо, Ірину Анатоліївну, за нагородження. Дякуємо усім учасникам, що долучилися до конкурсу.